Раки, доброго дня! Вітаю вас напередодні нового 2025 року. Молодик у сьомому секторі вашого гороскопа в 9 градусах знака зодіака Козерог завітає до нас у день Марса у вівторок. І така от інтенсивна, потужна зав'язка сатурніанських і марсіанських енергій багато в чому покаже нам вектор задач на наступний 2025 рік. Адже ретроградний Марс дає нам такі задачі, до яких ми нібито повертаємося наразі, і що нам важливо в цьому всьому видозмінити. Марс по Козерогу в екзальтації, він сильний, дає нам потужність, запал і рішучість досягати своєї мети, незважаючи ні на що. У вашому сьомому секторі гороскопа партнерства, стосунків, нових знайомств, нових друзів, всього кола спілкування, в яке ви наразі можете бути занурені, раки, і в якому вам важлива наразі саме мета. Певні новозбудовані стосунки, можливість укладання якихось певних довгострокових контрактів, а також чудова можливість, раки, підкреслю, оголосити про свої серйозні наміри, дійсно зупинитися на певному претенденті, а також оголосити, можливо, публічно про якусь певну важливу звісточку, важливу подію. І, крім того, це факт сімейних цінностей, якихось соціальних висот і звершень, все те, що наразі так важливо і так виразно підкреслює нам знак зодіака Козерог у своїй молодій енергії по вашому сьомому сектору гороскопа. Тут ми бачимо, раки, важливість партнерства, нових людей, нових довгострокових перспективних стосунків у вигляді шлюбу, у вигляді можливості офіційно наважитись на оформлення стосунків, або ж навпаки, наприклад, дійсно поставити офіційно крапку в тому, що вже не працює і ви вже тривалий час проживаєте окремо, або ж ці стосунки виявляються неможливими до існування на далеку перспективу. Крім того, тут важливі нові знайомства ще по цьому молодику, раки. Тож зустрічі в новій певній спільноті серед нових друзів, наприклад, знайомих, можливість обговорювати те важливе, що має привести вас до якогось певного важливого для вас кінцевого особистого результату. Ось тут можна дійсно вкладатися у довгострокові домовленості, контракти і також відмовлятися від того, що тільки відтягує фокус вашої уваги. Адже секстиль до управителя цього молодика Сатурна буквально закріпляє перед нами можливість укріпити певні стосунки, побачитись, наприклад, обговорити важливі сімейні питання. Крім того, домовитись стосовно ведення бізнесу, спільних обов'язків, наприклад, певного розподілу якихось робочих функцій або ж також виплат і всього, що передбачає, можливо, навіть фіксування у вигляді якогось певного договору. Також тут може бути і переїзд, наприклад, із орендованого житла або ж із особистого, стратегічно важливі плани стосовно вашої родини і вашого особистого контакту із іншими людьми, чи ж то клієнти, бізнес-партнери, все те, що може існувати на далеку перспективу, але має бути видозмінене, буквально прораховано, описано і розкладено по поличкам. Тут раки по цьому молодику рекомендую вам буквально посіяти у ваших стосунках нові звички, нові якісь певні такі стабільні моменти, які мають передбачати і спільну відповідальність, і в той же час графік, можливо, взаємодії, графік у роботі з клієнтами, робочий графік також можливо оновити, все те, що стосується планомірної ходи і у спілкуванні із людьми, і у досягненні цілей, і в можливості взаємодіяти із певними підрядниками, найманими працівниками в тому числі, і також дійсно внести чіткість, ясність і стратегію у стосунки. Все те, що незрозуміло взагалі, чи витримує критики, все те, що не представляє собою ніякої відповідальності, основи, міцності і фундаменту стосовно виплат, стосовно ведення домашнього господарства, стосовно можливості розраховувати один на одного в сімейному колі або на наявність такої спільної мотивуючої мети, має бути зараз таким прискіпливим ока Козерога видозмінено. Він 2025 року, раки, робить інгресію знак зодіака Овен на деякий час, про це більше у моїх річних відео, посилання буде в інфобоксі. А також важливий факт: зміцнення енергетики молодика в день Марса дає нам силу працювати над досягненням нашої мрії, працювати над тим, щоб бути в парі, працювати над тими стосунками, які мають бути тепер офіційно зафіксовані як такі, що розділяють нас. Також, крім цього, стосовно певного валу роботи навіть, або такої кількості клієнтів і такої кількості попиту, наприклад, яка буквально піднімає ваш соціальний статус. Ви тепер зовсім в іншому колі людей, ви маєте такі стратегічні зв'язки, які необхідно укріплювати. Буквально необхідно зосередитися на чомусь одному. Отут ще, раки, нагадаю стосовно наших важливих практик, які ми ініціювали ще по дню зимового сонцестояння. Хто не бачив, будь ласка, посилання буде в інфобоксі на відео про цей чудовий день. Ми тепер закріпляємо і відточуємо буквально. Про це буде більше у загальному відео стосовно цього молодика, тому, будь ласка, завітайте, кому цікаво і потрібно.
А ми, раки, по цьому молодику звертаємо увагу, що 2 дні до і 2 дні після – це дні Гекати. Ми нібито не бачимо реальності всієї нашої стратегії, такого розробленого плану і важливості спілкування і нашого партнера в тому числі. Однак енергія передсвяткова, в тому числі енергія таких могутніх, просто енергетичних вкидів наразі дає нам усілякі потужності просто взростити в собі такого величезного енергетичного велетня, наповнити все те важливе, що ми вкладаємо у можливість бути в парі, бути в офіційних стосунках, мати родину, проживати спільно, порозумітися в певних питаннях, а також отримати новий статус для нашої родини, нове місце проживання, нову певну стабільність, робочу в тому числі, можливість знайти таких людей, яким цікаві наші послуги. Отут ми буквально запускаємо це все, ці всі наміри в дію. Ми не тільки з енергетичної точки зору працюємо, про що більше буде в загальному відео, а й прикладного характеру звички. Обов'язковий послідовний дисциплінуючий поступ Сатурна має бути присутній на цей рік, аби ваша мрія стала вже не просто чимось нездійсненним і недосяжним, і те, до чого ви ніколи не прийдете або з ким ніколи не зустрінетесь. Ні, це вже має бути матеріальний об'єкт, до якого ви крок за кроком будете наближатися. Те, що буде робити практично видимим і реалізуємим все те, що ви наразі вже не ініціюєте. Також тут прослідковуємо важливий фінансовий фактор, можливості оплатити певні послуги, також, приміром, вирішити матеріальні питання, питання фінансової стабільності, також стосунки з роботодавцями, можливо, саме зараз шляхом спілкування в ці передсвяткові дні, або ж просто шукаючи відповідних людей, до яких ви можете звернутися стосовно зміни роботи, наприклад, зміни посади, або обговорення зовсім іншого вашого професійного статусу, або ж також функціональних обов'язків, або що ви можете дійсно такі вже потужні закласти фундаментальні основи наступних кроків, не просто поговорити якби про щось, що могло б бути можливим, а саме закріпити це на рівні здійснення. А коли це можливо, коли нам необхідно підійти, який документ підписати, коли саме ми можемо звільнитись, наприклад, які навички нам ще необхідні, як нам їх оплатити. Тобто ми можемо зараз буквально мати звісточки, якщо ми вже мали якісь певні візити, дзвінки або розмови стосовно цього, і на фоні цього формувати вже наше нове бачення, або ж раки, тут ми можемо бути саме огорнуті такими людьми, які дають нам якісь звісточки певні, що виявляється те, за що ми тримались, зовсім вже ніякої цінності немає. Нам потрібно або перевчитися, або переїхати, перекваліфікуватися, Або ж є якісь певні нові відомості стосовно нашого партнера, приміром. І тепер ми зовсім змінюємо фокус нашої уваги, адже і стабільність наша оновлюється, і ми ось тут вже маємо дійсно раціонально, систематично підходити до того, що нам потрібно, аби її напрацьовувати. Також, раки, підкреслю, що такий козерожий молодик дає нам можливість дослухатися до думок, пропозицій нашого партнера по шлюбу, нашого подружжя, а також важливих і цінних для нас людей. Тут можуть бути і цікаві перспективні зустрічі, і також такі поради, наприклад, або такі пропозиції, за які дійсно варто вхопитися і розвивати їх надалі. Все те, що передбачає певну упорядоченість, все те, що передбачає якісь довгострокові перспективи, певну і відповідальність, і дотримання якихось певних умов. Ось це все, за що варто наразі триматися, раки, на чому варто робити акценти. Я вам бажаю, раки, усіляких підтримуючих факторів, бажаю вам такої опори і такого дійсно відповідального впливу цього молодика, який підтримає вас у найнеобхідніші моменти і покаже, що все важливе, та вершина, яка, можливо, засніжена, якої піку, якої ще навіть і не видно, і ми бачимо тільки важкий, складний, довгий шлях, вона обов'язково досяжна, у неї є певна висота, і ми цьогоріч обов'язково хоча б частину цього шляху, але здолаємо. Дякую вам, раки, і наголошую, у загальному відео більше цікавої інформації.